Я втомилась читати між рядків. До крові, до тремтіння, до порожнечі. Я втомилась шукати сенс у тиші, ловити погляди, що говорять більше за слова, та жити в здогадках. Втомилась будувати мости з мовчання, шепотів і невимовних зізнань. Це не поезія, це війна. І я солдат, що давно втратив віру в перемогу. А чому не можна просто сказати? Чому завжди має боліти перш, ніж стає ясно? Чому я маю вгадувати, що ти відчуваєш, що ти хочеш, що ти тримаєш всередині, замість того, щоб просто почути це? Я втомилась. Бути тією, хто розуміє всіх, окрім себе. Бути сильною, поки всередині попіл. Вчитуючись в кожну крапку, наче вона може мене врятувати. Я більше не хочу грати в цю гру. Я хочу слів, сказаних вголос, очей, які не брешуть, рук, які не відштовхують. Я хочу правди, навіть якщо вона різка, навіть якщо вона не така, про яку я мріяла. Бо вгадувати – це не любов, це виживання. Я втомилась виживати. Я хочу жити.